Добрий день. Ось я роблю собі такий тракторець. Бачите, як я казав, двойна зв'язочка, цепка, коробка Жигульовська. І ось я з'єднав, зараз сюди ще болти доставлю. Флянець приварив до вертольота оцього. Ех, Одрізав, ну, щоб в мене зійшлось воно. І приварив флянець. Узяв такий самий флянець із роздатки з Ниви. Одрізав і приварив його сюди. До м'якого з'єднання із Жигуля. Все, отак буде. Зараз сюди кріплення зроблю. Тут кріплення отаке ось. О. Тут так, е, доділаю кріплення зараз. Отак уже і буде все виставив. Чітко виходить, гарно. І раму саму на п'ять сантиметрів ще підніму. І якраз воно буде із е, флянцями на мосту і на роздатки в одному уровні, і буде класно. І буду кардани ставити. Ну, такий апаратик. Це буде моща. Тут, звісно, буде скоростей просто тьма. Тут п'ятиступка, тут чотирьохступка і плюс ще понижені, повишені роздатка. Хто що дума, пишіть. Дякую, підписуйтесь, лайкайте, до побачення.